Так, доброго ранку, любі мої. Сьогодні в мене таке коротесеньке буде відео. Воно буде стосуватися стусел, якими я користуюся, коли за- заточую пилки. Один чоловік мені, мене спитав, як заточувати лучкову пилку, як заточувати лучкову пилку. Тож йому зразу відповідаю, що лучкову пилку заточують точно так же, як заточують отаку і отакі всі пилки. Тобто, ну, образно, оце пилка по металу, але ж вона також лучкова. Знімається, ну, образно, включіть уяву, знімається, якби це, наприклад, було б полотно по дереву. У мене нема такого, я таким не користуюсь. Ось о, уставляється, зажимається, і робиться нарізка зубів, там, ну, ну нарізка зубів не тут робиться, робиться розвід і заточка. Ось від, і це таке все. Ну, про, про, про лучкову пилку, я думаю, все понятно. Лучкова пилка, ще раз повторюсь, треба її зняти із лучка, із лука і, і зажати у, у, у струбці, отакі от, і зробити маніпуляції ті, які вам потрібно. Але ж спочатку зробити розвід і заточити. Це відео моє буде не про заточку як таку, а от про самі струбці, які заточуються пилки, пилки, з які зажимаються пилки. У мене вона зажимається отако. Така струбцина дерев'яна дуже толкова. Вона ось так обстругана з обох боків, щоб не мішало. І у такій струбцині дуже добре робить розвід і дуже добре заточувати. Заточувати ножівку. Дуже добре заточувати у такій струбцині. Це я собі зробив. Так, зараз покажу, ще є другі струбці, тільки прошу не, не срать кирпичами, бо мені, якщо буде хтось срать кирпичами, що таке-таке, так лучше ви цього не робіть. Я маю на увазі ось такі мого батька струбці. Це заточено, зроблено під маленьку пилку, а це зроблено під велику пилку. Воно ж так само зажимається у лищата. Ось так. Ще раз кажу, мені не треба срати, що воно поломане, убоге і старий. По-перше, я цим рідко користуюся, але це мені залишилося пам'ять про мого батька. Він їх зробив, то хай воно і буде. Я просто показую, а ви вже включіть воображалку і дивіться. Сюди ставиться пилка, закладається. Отак, воно, бачите, це здорово, ось, ось таку.
О, отак ось закладається пилка. Сюди робляться такі клиночки, отако заклинюється просто. Ну, ну це тільки під клиночок, отако раз, отако. І сюди раз, щоб воно не шаталося. І знову. І от таким же методом робимо заточку. Як я в своїх відео показував, знизу вверх. Напилком робиться знизу вверх. Але річ не тім, я продержала. Значить, оце такі, отакі о, є струбці для заточки пилок. Мій батько користувався отакими. Оце на велику пилку розпилено, на велику пилку, тут розпилено на маленьку пилку. Але я ними не користуюся. Чесно сказати, через то вони мені не потрібні. А я користуюся своїм новим. Бо воно зажимає усю пилку майже по длині. Як отако поставити, то воно всю пилку зажимає. І не треба її переставляти, не треба, не треба клинити. Просто поставив отаку пилку і зажав у лищатах. Це примірно так. Зажав у лищатах, і вона як дубова стоїть. Це пилка дуже тугоплавка, я колись показував, як я на ній повністю нарізав зуби, але на ній роз, розвід зробити не можна. Але то річ не про те, я кажу про, про струбці. Оце така простенькі дві, дві досточки, збиті цвяхом в одному місці. Ось о, зажало, воно зажалося, робиться розвід спокійно. Нічого нікому не мішає. І треба отако, щоб воно грало з полотном, бо може зуб відламатися. Як тут уже низько пилку засунуть, що тільки зубчики одні стирчать, тоді при, при оттягу зуба, тобто, ну, коли робиш розвід, то бачите, одна пилка, і пилка ходить, і, і зуб ходить, то воно пружинить. А якщо, наприклад, зуби, щоб воно не пружинило, то можна при оттягу зуба, коли робиш розвід, то може, може зуб odламатися. Особливо в цій пилці odламується на раз, бо це дуже тугоплавка пилка. Значить, і ще раз. Оце таке струбці. Оце так витягнув, ось витягую його, витягую його. І ось такі дві палочки. Бачите, отакі дві палочки, збиті цвяшком. Вони ніде не діваються. Закладається пилка і, і держиться. Ну, або отакі о. Ну, це, ж це, це струбці мого батька. Я ними не користуюся, тримаю як пам'ять. Але він дуже ними завжди користувався і був з цього задоволений. Всім дякую, всім до побачення.